Смарт привіт! Сьогодні поговоримо про фільмовий ресурс MovieLab. Можна одразу перейти на їхній сайт movielab.one. Побачити величезну кількість фільмів, мультиків, серіалів, підбірки, все розбито по категоріям. Дуже зручно. Ну, звісно, є мінус, немає української мови, є РФ на тільки. А додаток виглядає, як і сайт, чудово. Тут одразу можна скачати додаток на Android телевізор або мобільний. Додаток виглядає майже так само, як і сайт. Це дуже зручно. Якщо хочете запустити на Samsung LG Hisense, не Android, то через медіастанцію X. MovieLab є в багатьох стартових параметрах, таких як msx CC.UA або Walls GitHub EU. Так що, кому не дуже важлива мова, качайте, пробуйте, додаток чудовий, як і сайт MovieLab, фільмовий агрегатор на ваш телевізор, смартфон, планшет, приставку.